Всім доброго вечора. Сьогодні у нас вівторок, 12 грудня, і ми продовжуємо відкривати таємниці адвент-календаря для рукодільниць і адвент-календаря для в'язальниць з пряжі. Але спочатку вже знайомим маршрутом повертаємось у вчорашній день за адресою, за якою буде відправлятися оцей сніговичок. Сьогодні проблеми зі зв'язком, і я не знаю, наскільки в нас все вийде, але будемо тримати кулачки, щоб техніка не підвела. І зв'язок теж нам допоміг. Так, вчора було 11 грудня. Робимо копію посилання і проводимо розіграш, якщо все у нас вдасться.
Оля, гарна кицька тут. Будемо знайомитися. Не знаю, де наголос на прізвище. Оля, вітаю вас. Чекаю адресу чи в особисті в Телеграм, чи в Директ в Інстаграм. Вітаю, пані Лариса. Казочка все більше додає святкового настрою. Я дуже дякую за те, що дивитесь, і те, що залишаєте коментарі, тому що мені теж це додає святкового настрою. Робимо копію переможця за 11 грудня. Оля, скажіть, як прізвище, де наголос вірно, щоб можна було звертатись. Добре? А ми повертаємось. Ні, в 12 ще не повертаємось, тому що у нас за 11 було питання щодо загадки, яку нам підсунув адвент-календар рукодільниці. Багато хто з дівчат знайомий з цим гаджетом для шиття. Це шаблон, можна навіть сказати, еталон вимірювання для підгибів. Але я сьогодні намагалась зрозуміти, як же їм користуватись. Якщо хтось десь бачив мануал, як це робити, тому що я сьогодні робила підгин, але я не зрозуміла, як ним користуватись. Ось я пришивала такий карман. І тут же є підгин. І я робила це по клітинках, тому що я не розумію, як його прикладати, тому що тут все в дюймах. Я вирішила, що це, скажімо так, дорожній варіант Якщо потрібно мені, як в'язальниці, буде щось в'язати, де робити петлі під пуговиці, під гудзики, тому що шити в дорозі це неможливо. А якщо я буду стаціонарно, то мені вистачить звичайної, як лінійка, так і є. Отже, еталон у мене є. Як ним користуватись, я не зрозуміла. Може так, може так. Не знаю, куди його прикладати. А оце ми з моїми гномами. Сьогодні у нас у тижні з магічним кубиком випало два процеси 3 і 4. Оце мій процес 3. Ми ж намагаємося зліпити чарівну торбинку. Ну, щоб було куди складати подарунки. Ось зробила карманчики для маленьких таких подаруночків. От, адвентик влізе, бачите? От. А оце ж гноми, які, я згодна, дівчата казали, що вони ж в'яжуть. Я згодна. Ось вони нав'язали мені одне серденько, два. І ще тут якісь жгути. Ось. Це все вони в'язали. А тепер ми разом намагаємось щось пошити. І, Оленка, нам потрібна ще раз цифра 3, тому що ми щось ми дуже довго вигадували, як приліпити цей шаблон сюди. І ось пришили тільки карман. Більше нічого не встигли зробити. Це в нас було 11. Подивіться, яка велика коробочка для такого маленького шаблончика. Зараз подивимось, що буде в меншій коробочці. За 12 число, число, в якому процес номер 3 ми з гномами таки брали в роботу. Ми молодці. Крім того, випав вже процес 4. Це шкарпетки з твіду. Цим процесом займемось, коли розкриємо наші таємниці за 12 грудня. Отже, отут торохтить краще, ніж той шаблон маленький. Тут щось... О, нарешті! Нарешті <laughs> у нас гаджет для в'язальниці. Але, як то кажуть, не лізе. Так, от зараз будемо вимірювати. Зараз подивимось, який тут у нас діаметр. 1,5 чи 1,6? 1,5, щось маленьке. Дівчата, дюймовочки, кому потрібен? Це для жакарду. Але я не зможу, мені потрібен більший. Це для мене не мій розмір. Будемо як попелюшку шукати. Дівчата, у кого тоненькі аристократичні пальчики? От, гаджет для в'язання. А пані не влізла. А, ми ж не зібрали ще за 11-й адвентик. Зараз, хвилинку. О, все, 11 грудня зібране. Зараз ми його додамо до інших, хто очікує. Ось вони всі на місці ще. Ніхто нікуди не поїхав, а оце ж мені до кінця тижня ще. Середа, четвер, п'ятниця, субота. А може ще випаде... О, неділя. Може ще випаде одиничка. Я рада кожному процесу, але якщо випаде 3, то ми з гномами дошиємо нашу чарівну торбу. Так, ми ж не ховаємо 12. Для фотосесії.
Шикарна річ, дівчата, рекомендую. У кого тоненькі пальчики, пишіть у коментарях. І якщо випаде вам адвентик, я додам цей наперсток, так і є, не знаю. Так, відкриваємо пряжу за 12 грудня. Обережно, щоб не пошкодити санчата. Бачите, санчата вже з торбою. А я все ще не дошила. Треба поквапитись. Так, це нам завдання на завтрашній день. І розкриваємо. Таке дуже яскрава лаванда вже пішла. Зараз додам і подивимось. У мене з усіх боків коробки з адвентами, з адвентиками, з пряжею. Бачите, більш такий лавандовий. Ось цим перегукується. Ось. Ось вони. Все, місця нема. Ха-ха. А тому, що це 12 число, 12 пасма, і це рівно половина. У нас залишилось ще 12 таких коробочок і 12 пасмочок. І буде у нас повна картина. Ну, вже будемо викладати другим шаром, тому що більше в мене такої коробки немає. Бачите, яка краса. Так, повертаємо для того, щоб було видно всю красу. Це прибираємо. До речі, дівчата, якщо є швачки, які розуміють, як користуватися шаблоном, маякніть. Я вам його подарую, тому що я не змогла впоратись. Може, десь знайду, хто покаже, як їм користуватись, тому що мені не вистачило клепки. Я розумію, що це цифри, але як його прикладати?
Не зрозуміла. Тому записуйтесь на шаблон. Можемо розіграти його, якщо буде таке бажання. Є дівчата, які шиють. І для кого такий гаджет буде в нагоді, тому що в мене він буде просто валятися. Тому що я не розумію, як їм користуватись. І цей буде валятися, тому що малий. Тому, дівчата, пишіть, хто шиє і у кого тоненькі пальчики. Домовились? А ми зустрінемось завтра. Отак, не блищить. А ми зустрінемось завтра, щоб відкрити наступний день. Вже 13 грудня, і це вже буде друга половина адвент-календарів. Тобто тепер будуть дні убувати, кількість днів. А день у нас убуває до 22-го, а потім почне рости. А адвент-календар зовсім розтане. 24-го відкриємо останній, а 25-го дізнаємось, до кого поїде останній 24-й адвентик. Тому не втрачаємо оптимізму, передсвяткового настрою. У нас багато справ. Зараз дізнаємося, які цифри нам обере Оленка на тижні з магічним кубиком. А поки що піду пов'яжу трошки шкарпетки з твіду. На все добре, бережіть себе. І пам'ятайте, що кожен донат, навіть маленький, наближає нашу перемогу. До завтра, мої любі!